Друзі, вітаю! Путін почав м'яко, але погрожувати Трампу. Мовляв, якщо дасте ракети «Томагавк», це призведе до ескалації. Це Путін сказав один раз, потім Путін повторив рази, потім Путін сказав, що два рази не повторюю, два рази не повторюю. Ну, одним словом, давайте поговоримо, що ж Путіна так налякало, тому що він зараз крайній раз каже, що це призведе до якраз таки знищення американсько-російських відносин. Каже, руйнування просто піде повним ходом. Що ж Путіна так налякало і чому він боїться, щоб українці отримали томагавки два п'ятсот, дуже красива відстань, нам би вже кортіло взяти ці ракети в руки. Плюс Фіцо, який не хоче програшу Росії, плюс Туск, який каже, що це війна всіх і каже, давайте допомагати Україні. Ну і найгірше, Путін б'є по станціях, які, власне, відповідають за газ для нас всіх на зиму. Ось тут теж вийшов матеріал, вийшов, власне, заява Нафтогазу, каже, що це об'єкти, які забезпечують, власне, критичний газ під час опалювального сезону. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть, будь ласка, донат. Мільйон двісті ми з вами вже зібрали, але треба мільйон сімсот. Прошу вас включитися, сто-двісті гривень ідеально буде для того, щоб добити цей збір. Потім кілька днів відпочинемо. Зараз важливо сконцентруватися, десять човнів для наших морпіхів, плюс для піхотинців на Покровський напрямок ми купляємо автівку. От, тому давайте зараз якраз спробуємо дозакрити п'ятсот тисяч, це вже, що називається, з гірки. От, давайте, будь ласка, включимось. Тому підписка, донат, а ми починаємо. Путін дійсно не зміг, <laughs> власне, витримати і вже другий раз за тиждень говорить одне й те ж саме, що, мовляв, дуже не хоче, щоб українці отримали томагавки. Ви знаєте, коли Путін щось починає попереджати, коли Путін починає щось казати, погрожувати, маніпулювати або просто а, як барабан повторювати одні й ті самі звуки, це означає, що він боїться. Тобто, насправді, Путін злякався Трампа. І ось тут дуже важливий політичний момент, саме політичний, не дипломатичний, не військовий. Раз він злякався, значить, треба Україні ці ракети дати. Ви знаєте, що є конкуренція між Україною та ізраїльським лобі, кому підуть ці ракети, плюс Штати не завжди хочуть їх віддавати, плюс їх виготовляють в цілому там п'ятдесят-вісімдесят в рік, хтось взагалі каже тридцять. Ну от, ну ми кажемо, ну дайте десяток, пучок, можливо, там десять, двадцять, тридцять, якщо не шкода.
А ми за це повезли технології дронів, ми за це повезли гроші, у нас за це є мінеральна угода. Ну і кажемо, слухайте, ну Путін же ж обіцяв вам завершити війну. Донбас прорвати він не зміг. От зранку я писав відео «Мирний план». Да? Хакан Фідан вийшов, каже, що там думає Путін. Але Путін хотів прорвати Донбас. Не вийшло. Путін хотів завдати нам удару. Не вийшло. Він зараз бомбить школи, вбиває дітей, знищує газову інфраструктуру, хоче зараз далі бити по енергетичних станціях, по енергетичних наших вузлах, по ТЕЦках, по виробництву, по генерації. Тобто це геноцидальні речі. Це не про війну, це про геноцид. Ну, для росіян це одне й те саме, навіть коли мир, вони все рівно геноцид українців роблять. А коли ми такі війни програємо, то потім приходить Росія, окуповує спочатку Биківня, а потім Соловки, а потім Голодомор ще десять мільйонів вбити. Ось вам і Росія. Її справжнє лице не балет Пушкін і Д'Артаньяни, а от якраз таки ця історія, коли вбивають людей. Розумієте? Ну і, власне, Путін злякався, і це розуміємо, що це може бути дійсно game changer, що називають американці. Ну от і каже, що це може знищити просто позитивні тенденції у відносинах з Штатами. Ви знаєте, що Путін зараз хоче напроситися на другу зустріч до Трампа до лютого. В лютому, ви знаєте, закінчується угода про нерозповсюдження там далекобійної ядерної зброї. Тому він хоче на листопад-грудень знову в Штати. Ще краще запросити Трампа в Росію. Зрозуміло, що для західної політичної аудиторії це буде фіаско. Західні політики не будуть знати, особливо європейські, що робити, куди бігти, Трамп летить в Росію. Ну, от не факт, що він це зробить, але вірогідність дуже маленька така залишається. Друге, що в нас залишається, це можливість зрозуміти, як маніпулювати Путіном. Бо якщо він боїться томагавків, треба бити саме в ту точку. От саме там, де бояться, туди треба робити йому приліт. Поки що вони роблять нам прильоти по газу, вони не можуть прорвати наше військо. Військо стало дуже сильно, потужно, військо стоїть просто до кінця і показує, причому не нашого кінця, їхнього кінця. І в них великі втрати. Зараз призовників сто тридцять тисяч набирають, але для чого? Щоб знову перетерти на м'ясорубку і зробити їх добривом на Донбасі. І зараз якраз таки Росія все, що може бити, то в дитячу школу прилетить, то в лікарню кардіо, то зараз прилетіло по газових об'єктах. І Нафтогаз каже, що жодного військового значення об'єкти не несуть. Маніакальні жорстокі удари направлені лише на одне – позбавити українців газу, тепла і світла. В компанії каже, що внаслідок російської атаки є влучання і руйнування. Наразі на місцях відбувається ліквідація наслідків та оцінка масштабу пошкоджень.
Туск е, каже, що Європа повинна мобілізуватися для підтримки України у війні проти Росії. Бачимо, що Туск – це антипод Навроцького. Якщо Навроцький грає виключно на свої персональні політичні інтереси і інтереси тільки окремо взятих районів, які за нього голосували, то Туск все ж таки намагається грати в європейського лідера, допомагати Україні і думати про Європу в цілому. Він каже, ні, це не наша війна, Україна зараз на передовій, але насправді ми всі є цілями, потенційними мішенями для атаки. Якщо Україна програє, це означатиме нашу поразку, каже е, Дональд Туск. Е, далі, Словаччина каже, що не прагне поразки Росії. Ну, от, ну, а як ще ж можна прагнути поразки твого господаря? Ну, як вірний пес, зрозуміло, що Фіцо служить тільки Путіну, причому він не служить навіть словацькому народу, хоча мав би, але служить Росії. Каже, що мета його уряду не перемога над Росією, а якнайшвидше припинення війни в Україні. Ну, наприклад, капітуляція, дотиснути Україну, блокувати поставки зброї. Ось така ціль в цього е, чоловіка. Е, що він каже далі? Е, розкритикував підхід Є С до конфлікту, наголосивши, що Словаччина не братиме участі в військових авантюрах. Ну, нічого, зато потім думайте, як працювати з окупацією. Наша мета – якомога швидше зупинити війну, щоб слов'яни перестали вбивати один одного. Отак от. Війна могла закінчитися через три дні після її початку, але хтось хотів використати її для боротьби з Росією. Я пам'ятаю, я спілкувався з деякими дипломатами із Словаччини, і з деяких інших країн, які казали, що ми повинні заплатити цю ціну за всіх. І ми повинні бути колонізовані, повинні померти, тому що так сталося, Росія сильна, ви нічого не зробите, здавайтесь. Це було за три дня в Києві. Не буду говорити прізвище, але ви всі його знаєте, він вже завершив свою каденцію. Але сталося інакше. Україна не здалася, Україна не пішла на, власне, те, що пропонувала Росія. Знищення смерті, колонізації. Україна дала бій, причому такий, що проснулась Європа, проснулась Німеччина, проснулась Франція, весь світ проснувся. І тому, коли сьогодні Фіцо каже, ми хотіли, щоб війна завершилась за три дні, це про капітуляцію. Але ми скажемо, що про слов'янські народи, а зі сторони Росії багато слов'янських народів і не воює. Там Кавказ, Сибір і решта. Але таким, як Фіцо, треба пам'ятати, що слов'янські народи будуть воювати з Росією, якщо й далі будуть вести цю тупоголову політику скручування рук Україні.
До речі, Вучич, ще один слов'янський народ, теж каже, що там вже прогнозує нові конфлікти, нові війни. Я думаю, про це ми з вами ще окремо поговоримо. Зараз важливо поговорити про те, що злякався Путін, щоб це пішло в заголовки. Чого Путін боїться томагавків? Чому він так зразу починає шантажувати, маніпулювати і заламувати, ну окей, не руки, пальці Дональду Трампу, що, мовляв, типу, нам це не підходить. І давайте теж поговоримо, яким чином нам правильно дотиснути цю історію. Політично, дипломатично, фінансово, знову ж таки. Давайте запропонуємо за них класну ціну. Одним словом, Путін злякався. От давайте це зараз в коментарях і обговоримо. Щоб обговорення було продуктивнішим, підпишіться, а ще важливіше, зробіть донат. Донат для наших військових. сто гривень, якщо є така змога. двісті, якщо ви супер вмотивовані, щоб в вашому будинку було картина Анатолія Криволапа мінімум за п'ятнадцять-двадцять тисяч євро. І гривня, якщо ви підтримуєте З С У. Якщо ви підтримуєте З С У, але немає гривні, просто зробіть репост. Обіймаю кожного з вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.